Привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас рецепт смачної запеченої картопельки із салатом на швидку руку. У картоплі робимо ось такі надрізи, як показано на відео, і укладаємо нашу картопельку у каструльку, заливаємо водою, солимо, заливаємо обов'язково кип'ятком і доводимо до кипіння. Коли вода закипіла, варимо 15 хвилин. Зливаємо воду і укладаємо нашу картопельку на деко. Кожну картопельку змащуємо олією, дуже гарно змащуємо так, щоб вона не пригоріла. І зараз картопельку солимо, даємо чорного перцю, даємо прованські трави, даємо сухий чесничок. Усе це так гарно укомплектовуємо. Бачите, як на відео показано. І так само все робите ви. Сухий кріп також ще можна додати. Нарізаємо масло ось такими шматочками. І наше масло викладаємо на картопельку. Також після цього беремо сальце, нарізаємо його такими смужками, потім з цих смужок робимо кубики. І ось ці кубики викладаємо поверху на нашу картопельку і на наше масличко. Ось так це все має виглядати, любі друзі. У духовку відправляємо на 30-35 хвилин на 180 градусів. Поки наша картопелька готується, ми відварюємо наші яйця на салатик на швидку руку. За той час, поки яйця відварюються, ми натираємо моркву на грубій терці. Також натираємо сир, твердий сир, і натираємо наші яйця. Бажано, щоб вони вже остигли і були холодними. Додаємо солі, додаємо чорного молотого перцю, все гарно перемішуємо. Додаємо болгарський перець солодкий, майонез і перемішуємо, і салат готовий. Дістаємо нашу картопельку, сервіруємо картопельку, наш салатик і смакуємо, мої любі друзі. Любі друзі, це неймовірна смакота. Вам потрібно спробувати це приготувати. Отож, приємного вам апетиту, смачного і дякуємо вам за перегляд відео. Всього вам найкращого!